Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, Ліга чемпіонів, другий кваліфікаційний раунд матчі-відповіді, тема сьогоднішнього випуску. Всі результати, всі рахунки і, звичайно ж, всі команди, яким вдалося подолати цей самий другий раунд. Наприкінці випуску подивимось на пари, які у нас формувалися уже у раунді номер три. Там, до речі, підключаються вже навіть команди з топ-чемпіонатів. Найперше, звичайно ж, нас цікавило протистояння київського «Динамо» на виїзді проти сербського «Партизана», але кияни свій поєдинок проводили в середу, натомість як Ліга чемпіонів розпочалася у вівторок. Тому давайте йти по порядку. Розпочинаємо з Азербайджану, де тамтешній чемпіон Карабах дуже впевнено розбирається з чемпіоном Гібралтару Лінкольн Ред Імпсом п'ять нуль. Відзначаємо хет-трик бразильця Жуніньо, причому оформив він його ще в першому таймі. А в другому таймі до цього хет-трику ще й додав один асист. Якщо пригадати, що в першому матчі азербайджанці виграли два нуль, загальний рахунок сім нуль дуже переконливо. Дуже рівно все було протистояння чемпіона Молдови Петрокуба та чемпіона Кіпра Апоеля. Пригадуємо, що в першому матчі кіпріоти виграли один нуль, але на шістдесятій хвилині матчі відповіді молдовани забивають один нуль на їхню користь, щоправда, дана перевага тривала лише п'ять хвилин. Апоель, зрівнявши рахунок на шістдесят п'ятій хвилині, дотримав переможну нічию, тож далі йде Апоель. Чемпіон Чехії Спарта Прага, хоч і пропустила два голи від чемпіона Ірландії Шемрок Роверс, виграла чотири два. А якщо ще пригадати, що перший матч вони також виграли два нуль, дуже переконливо Спарта йде в наступний раунд. Суперфеєричне протистояння видали віце-чемпіон Туреччини Фенербахче та віце-чемпіон Швейцарії Лугано, причому суперфеєричне загалом, тому що пригадуємо, що в першому матчі чотири три виграли турки, але в матчі відповіді швейцарці вже на сьомій хвилині відігрують відставання, забиває Махмуд, і дана перевага для Лугано була аж до п'ятдесят дев'ятої хвилини, коли Фенер знову починає рятувати капітан команди Едін Джеко, який, нагадаю, в першому матчі відзначився хет-триком. А от матчі відповіді він на п'ятдесят дев'ятій хвилині зрівнює рахунок. І хоча нічия влаштовувала Фенербахче, вони таки виривають перемогу на радість публіки і, звичайно ж, на радість Жозе Моурінью. На дев'яносто третій забиває Шиманський. Фенербахче і в другому матчі сильніший, тож цілком закономірно він відправляється в раунд номер три. В третьому раунді також і чемпіон Угорщини Ференцварош п'ять нуль, нагадаю, вони виграли вдома у чемпіона Уельсу Нью Сейнса, а в матчі відповіді здобули скромненьку перемогу два один. Протистояння чемпіона Словаччини Слована з Братіслави та чемпіона Словенії Целі після першого матчу нічого не було відомо, тому що там, нагадаю, було один один, але в матчі відповіді словенці вже з п'ятнадцятої хвилини грали в меншості, і словаки цим користаються на всі сто, перемога п'ять нуль і, відповідно, вихід далі. Чемпіон Фарерських островів Клаксвік, поступаючись в домашньому матчі проти чемпіона Швеції Мальме один два, в компенсований час вириває перемогу три два. Але оскільки перший матч виграли шведи чотири один, далі йдуть саме вони.
Переходимо до матчів середи. Все було вирішено в протистоянні чемпіона Латвії Ріга Футбол Скола та чемпіона Норвегії Буде-Глімта ще в першому матчі, оскільки там, нагадаю, норвежці виграли чотири нуль. Але Буде-Глімт не зупинився, виграв і виїзний поєдинок три один. Чемпіон Данії Мідтюланд, можна сказати, несерйозно поставився до домашнього матчу проти чемпіона Андори Санта Коломи. Скромненька перемога один нуль. Але вони могли собі таке дозволити, оскільки, нагадаю, три нуль виграли перший поєдинок. А от протистоянні чемпіона Ізраїля Макабі з Тель-Авіва та чемпіона Румунії футбольного клубу Стяуа Бухарест все було дуже рівно. один один в першому матчі, а в матчі відповіді, який відбувався на нейтральному полі в Угорщині, нуль нуль було до дев'яностої хвилини. І коли, можливо, всі думали, що будуть екстратайми, на дев'яностій хвилині румуни забивають. один нуль перемога за Стяуа, далі ідуть саме вони. Ну і, звичайно ж, матч київського «Динамо» в Сербії проти тамтешнього «Партизану». Пригадуємо, що шість два виграли кияни першу гру. Звичайно ж, шанси на вихід до третього раунду були максимальні, а в матчі відповіді до того ж киянам ще й допомогли сербські вболівальники, яких не було на трибунах, тому що за минулі грішки вони не були допущені до цього поєдинку. Тобто матч відбувався за порожніх трибун. І в такій атмосфері кияни здобувають, можна сказати, перемогу на класі три нуль. Загалом у «Партизана» жодного удару в ствір. Розпочали забивати кияни вже на шістнадцятій хвилині поєдинку. Кутовий у сербів, натомість швидка контратака від «Динамо», яку замикає Андрій Ярмоленко. Хоча в даному епізоді не обійшлося без помилки захисників «Партизана». На шістдесят дев'ятій хвилині серби порушують правила в своїй штрафній і пенальті чітко реалізовує Владислав Ванат нуль два. А в компенсований час на дев'яносто третій Олександр Караваєв, можна сказати, замикає також контратаку від «Динамо» три нуль. Нагадаю, в першому матчі Караваєв також забивав. На даний момент саме він є кращим бомбардиром киян в цій лізі чемпіонів. З загальним рахунком дев'ять два кияни декласують віце-чемпіона Сербії. Впоравшись з віце-чемпіоном Сербії, «Динамо» буде в наступному раунді грати проти віце-чемпіона Шотландії Глазго Рейнджерс. В деякій мірі рейнджери мають перевагу, оскільки матч-відповідь відбуватиметься в Глазго, але в деякій мірі ігрова перевага на боці «Динамо», тому що рейнджери в цьому сезоні офіційних поєдинків ще не проводили. Повертаємось до матчів середи. Чемпіон Польщі Ягелонія спокійно проходить чемпіона Литви Панавежиса. Нагадаю, чотири нуль було в першому матчі і три один в матчі відповіді. Безпрапорний чемпіон «Динамо Мінськ» на нейтральному полі виграє матч у чемпіона Болгарії Лудогорця один нуль, але Лудогорець перший матч виграв, нагадаю, два нуль. Тож болгари вибивають зі змагань мінчан.
Заключне протистояння відбувалося в Боснії та Герцеговині. Тамтешній чемпіон Борець Баня Лука грали проти чемпіона Греції Паока. В першому матчі була гольова перестрілка, три два перемога Паока, а от матчі відповіді суховато. Єдиний м'яч зустрічі на двадцять п'ятій хвилині забиває австрієць Томас Мурк, гравець Паока, один нуль за греками, далі ідуть саме вони. Ну і тепер поговоримо про раунд номер три. десять пар буде в цьому раунді, шість, можна сказати, чемпіонських і чотири нечемпіонських. Розпочинаємо з чемпіонських, тут все дуже-дуже рівно. Чемпіон Азербайджану Карабах буде грати проти чемпіона Болгарії Лудогорця, чемпіон Словаччини Слован з Братислави проти чемпіона Кіпру Апоеля, чемпіон Чехії Спарта Прага проти чемпіона Румунії футбольного клубу Стяуа Бухарест, чемпіон Швеції Мальме проти чемпіона Греції Паока, тут може бути багато голів, чемпіон Данії Мідтюланд проти чемпіона Угорщини Ференцвароша, ну і чемпіон Польщі Ягелонія буде грати проти чемпіона Норвегії Буде-Глімта. Можливо, перевага дещо у Буде-Глімта, зважаючи на матч відповідь в Норвегії. Щодо нечемпіонських протистоянь, віце-чемпіон Чехії Славія Прага буде грати проти віце-чемпіона Бельгії Рояль Сен-Жилуаза. Аж четверта команда минулого сезону в чемпіонаті Франції Ліль буде грати проти віце-чемпіона Туреччини Фенербахче. Динамо Київ Рейнджерс ми вже обговорювали, ну і також віце-чемпіон Австрії Зальцбург буде грати проти Твенте, третьої команди минулого сезону в Нідерландах. Перші поєдинки уже на наступному тижні. Як перші матчі, так і загалом дуелі обов'язково будемо оглядати, тож, якщо цікаво, не пропустіть. А для цього залишайтеся на каналі, якщо ще по якійсь причині не підписані, будь ласка, робіть це. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо вам відео сподобалось і ви вирішили підтримати канал, можете знайти в описі під відео цікаву інформацію. На все добре.